Друзі, всім привітик! Вітаю на своєму каналі. Зараз йду по проспекту нашому центральному. Погляньте взагалі, що тут робиться. Ну, зараз воно трішки розсосалось, <laughs> так би мовити. Якась така пробка, незвичайно велика. Не знаю, з чим це пов'язано, друзі. Мабуть, з наступаючим новим роком, можливо, люди кудись їдуть, чи що, чи робоча перевозка ось ця. Хоча ще час не закінчення роботи, так скажімо. Але воно так все повільно їде, їде, їде. Я думаю, благо я йду пішки. Не залежу від транспорту. Це так класно. Хоча мені можна було під'їхати декілька зупинок, але я взяла, ну, якби зрозуміла, що треба йти. Подихати свіжим повітрям, хоча біля проспекту, яке воно свіже, але все одно. Вон, бачите, ялиночки продають у нас. От. До речі, ялинка коштувала в цьому році, ну, така величенька, друзі, пухнаста і зелена, ну така класна. Знаєте, скільки? 1200 гривень, уявіть собі. Це, мабуть, половина мінімальної пенсії у пенсіонерів. Ну, це зрозуміло, що не для них, це для людей, так, які живуть в достатку. Але все одно такі гроші. Наскільки та ялинка постоїть? Я, до речі, коли ставила ялиночку, то вона в мене змогла стояти, чесно кажучи, і місяць. <laughs> Тому що я завжди брала зелену ялинку. Таку, знаєте, щоб вона гарно виглядала і не хочеться оце розбирати її. Тому вона в мене місяць могла стояти. Ну, а це все воно вже пожовкло, наприклад. І скільки воно? Ну там неділю, можливо, ну 1200 за цю ялиночку віддати такі гроші. Можливо, вже краще купити штучну, але мені от не подобається особисто, тому що немає цього аромату ялинки. Тому, якщо у вас вже є штучна ялинка, то краще взяти ще, я вважаю, друзі, якісь гілочки, так, справжньої, щоб був оцей ароматик. Так, вирішила для вас записати відео напередодні Нового року. Друзі, показати вам вечірній Миколаїв. Ось, як виглядає всіми вогниками, з прикрасами. От, трішки вам показати і піти в одне для мене вже звичне місце. Погляньте, як прикрасили. Так, Кебаб. Панда кебаб. Хотіла сказати шаурменна чи що. Ну, щось таке. О, змійка така. Друзі, хочу піти в Сенсей дещо подивитися. Я вже дивилася в магазинах в Сіті-центрі. Зараз хочу ще тут подивитися, чи є те, що мені потрібно. Ну і поділитися з вами. Якщо мені посміхнеться удача, я буду задоволена. А ні, то ні. Бо ж дивлюсь, в сільпо так багато людей. Зараз оце, знаєте, передноворічний ажіотаж. Всі оце щось купують, біжуть куди, метушаться. От я цього не розумію, я це не люблю особисто. Я люблю спокійно так собі, знаєте, нікуди не поспішаючи і заздалегідь. Ну вже коли така ситуація, що ти, наприклад, там не встигаєш, то так. А взагалі ні, людей повно. Просто жесть. От мене цікавлять сукні, які тут є. Які штанці симпатичні. Ну, все таке блискуче. Жакет теж блискуче. І он сукні, бачите, яке. Це, мабуть, зараз тренд. Недаремно так і написано, бачите? Класно. Ну, як класно, на любителя. Теж в чорному кольорі. Ну, так собі. Це такі легенькі. Ну, для святкового вечора, так розумію. Непогано. Це теж легка така тканинка. А ось щось тепленького є. Що у нас тут? Взагалі така ціна низька, 289. Сіреньке. Смужку є. Як я вам показувала в Вайкікі. Щось таке схоже. Друзі, погляньте, ось така сукня. Бачите? Ну, мені не подобається, що воно отак в обтяжку йде. Тут трішки так зібрано. Не знаю. Треба, мабуть, більше розмір. Це теж мені не подобається, погляньте. От вони всі йдуть так в лету. Так. Щоб вона була така трішечки вільна, було б краще. А така от уся. Таке щось. Ось це вже на щось схоже, погляньте. Ну, це, здається, завелика трішки. Я ось такою хотіла якусь більш не в обтяжку, щоб вона була, бачите, так. Так ось.
Гляньте, в цьому розмірі меншому. Це щось приподнято, так, не знаю, що це. Чи це воно так? Ну, оце вже, мабуть, моє, тому що та була завелика. Ось так мені подобається цей комірочок, довгий рукавчик, вона така м'якенька, тепленька до тіла. Приємно. Так. Не знаю, що робити. Цей поясок, не знаю, можливо, кудись можна збоку, чи ззаду, чи як же. Ось так. Друзі, взяла ще менший розмір, погляньте. Мені здається, ця краще виглядає, не знаю. Тканина така, вона прилягає, знаєте, до колготок, ну щось таке. Мені здається, більше не треба цей розмір цей.
Ну, там нема, це
Ну, це, мабуть, із-за того він один і остався.
там всі 2XL.
Або хочеш, візьми, я дома зашию.
Не знаю. Друзі, погляньте, що я знайшла для любителів Діснею намисто і різні ось такі підвіски. Можна комбінувати чи, ну, все відразу ви не будете носити. Так, 79 гривень зараз знижка. <laughs> Цікаво. Сукню я, до речі, ту не взяла, не знаю. Щось вона мені так. Колір непоганий. Ота сиренька взагалі вона така, знаєте, як сіра мишка. Мені не подобається. А це колір непоганий, але сама тканина така трішки електризується, прилягає прям, ну, до колготок, до тіла. Ну, начебто м'якенька. А там далі на комірці подивилася, воно як вже, знаєте, в'язка полізла. Не така прям класна якість, боже, скільки тут народу. Зараз побачите. Тільки погляньте, що тут робиться. Ну, кожного року одне й те саме.
Ось купа людей, щось хватають, беруть. <laughs> Я не знаю. От хто з таких людей, хто ходить, друзі, в останній день от старого року, так і закуповується. Ось дивіться, скільки. Боже, там щось ту моркву хватають. Ой, я не знаю. Давайте солоденьке з вами подивимось. Я дуже хотіла подивитися. Тут у нас пахлава, маршмеллоу. Які тортики. Я хотіла штолен подивитися, німецький, якщо він є. Наполеон також на знижці. Ось знижка також Прага є. Медовичок. Так, добре. А де ж нас... Ой, боже, що це? Я вже розгубилася, калач різдвяний. Друзі, а ціна яка приємна. Ну і в кафешках там багато сидять. Так, це хлібчик, хлібчик у мене є. У них є штолени, які вони самі випікають. 360 гривень, бачите? От. Але ж це їхнього, да, производства Сільпо. А я хотіла подивитися німецького виробництва. Он скільки кексиків, калачі, тортики. Київський тортик, до речі, ціна яка? 629 гривень. Боже, навіть кілограма немає, 850 грам. Так, друзі, вже вийшла я з магазину, йду додому. Як бачите, вже у нас темно, можна так сказати. Ось, робити свої хатні справи. <laughs> Багато мені потрібно чого зробити. Ось, загалом сукню, я так зрозуміла, я ту не взяла. Напишіть мені в коментарях, чи сподобалась вам якась сукня, тому що мені зовсім ніяка. Всі вони дуже, як я вже сказала, обтягуючі. Я хотіла щось, знаєте, таке більш вільне, от, м'якеньке, тепленьке. Ну, ось ця остання, яка світла, непогана, але я щось так вагалася, не обрала я її, ну нічого, ще будемо <laughs> дивитися. От, і вам покажу. Я вам дякую за перегляд цього відео, дякую, що ви були зі мною. От, рада кожному. Підписуйтесь обов'язково на канал, залишайте свої коментарі, вподобайки. Для мене це надзвичайно важливо. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам, друзі, головне миру, злагоди, здоров'я міцного кожному з вас. О, щоб ваші мрії здійснилися. Все задумане нехай здійсниться, і все у вас буде клас, гаразд і добре.
І залишайтесь зі мною. В новому році бажаю ще багато буде цікавого, нових звершень, нових відкриттів. І, звісно, що буду ділитися з вами. До зустрічі, друзі, в нових влогах та відео. Всім па-па, бувайте! Па-па!